У Харківському національному університеті внутрішніх справ за підтримки Міністерства внутрішніх справ України, Кримінологічної асоціації України відбулася четверта міжнародна науково-практична конференція «Кримінально-правові та кримінологічні засади протидії корупції». У конференції взяли участь науковці, науково-педагогічні працівники вітчизняних та зарубіжних вищих навчальних закладів та наукових установ України, Великої Британії, С Ш А, Чехії, Італії, Польщі, представники спеціальної моніторингової місії О Б С Є в Україні, прокурор Харківської області та інші. Від імені ректора університету Валерія Сокуренка вітання учасникам наукового зібрання передав перший проректор Олександр Головко. Він побажав усім плідної роботи та творчої наснаги, а також зазначив, що корупція на сьогоднішній день в Україні стоїть в одному ряду з найбільшими загрозами національній безпеці. І саме ця конференція покликана показати, що завдяки залученню науковців та працівників судових і правоохоронних органів питання протидії корупції можна вирішувати набагато ефективніше.
Проблема протидії корупції, вона є інтернаціональною, всесвітньою. Безумовно, що головний урок, який ми виносимо з цієї конференції, це перше, що все-таки влада повинна прислухатись до науковців, спиратися на наукову думку у вирішенні питань законодавчого забезпечення своєї діяльності. Ну а друге, що без громадянського суспільства, без громадянської позиції кожного корупцію загнати туди, де вона повинна бути, практично неможливо.
Актуальність питань, винесених на розгляд конференції, відзначив і президент Кримінологічної асоціації України Олександр Бандурка. Він зазначив, що негативний руйнуючий вплив корупційних діянь охоплює практично всі сфери суспільного життя – політичні, економічні, соціальні, правові та інші аспекти.
Національний університет внутрішніх справ і Кримінологічна асоціація України, яку я представляю, постійно займаються цими проблемами, проводять дослідження, розробляють відповідні програми для Харківської обласної ради і пропозиції для Міністерства внутрішніх справ. Ми тісно співпрацюємо із прокуратурою області, яку представляє Юрій Броніславович Данильченко. І е, наша е, така робота носить суто конкретний характер.
Прокурор Харківської області Юрій Данильченко проаналізував результати діяльності органів прокуратури Харківщини за перший квартал поточного року у розслідуванні справ, пов'язаних із корупційними діяннями. Він зазначив, що органи М В С та прокуратури на сьогоднішній день найбільш активно борються з проявами корупції.
В первую очередь мне хотелось бы, чтобы по результатам этой конференции были выработаны конкретные предложения, направленные на усовершенствование нашего действующего законодательства. Тогда практикам значительно проще будет реализовывать те задачи, которые стоят перед ними именно в сфере борьбы с коррупцией.
Начальник кафедри кримінального права та кримінології Олексій Литвинов зазначив, що нинішня конференція вже стала традиційною. Вона проводиться щороку, але актуальність питання корупції, на жаль, не зменшується.
Особая ее актуальность в этом году подчеркнута, подчеркивается тем, и мы специально выделяем этот аспект в работе нашей конференции, значит, то, что мы хотим рассмотреть угрозу коррупции в первую очередь на сферу обороноспособности нашей страны, те болезненные коррупционные угрозы, которые несет само это явление в сф-, в военной сфере. Значит, и второй момент – это рассмотреть и сделать акцент не только на внутренней коррупции, то есть коррупции, которая внутри государства, а коррупционные воздействия, которые оказывают другие страны и их агенты на э, все те институты нашего общества и нашей страны, с тем, чтобы решать, в общем-то, свои подковерные э, какие-то вопросы.
Представники міжнародних організацій та установ, які уважно спостерігають за тими процесами, які відбуваються в Україні, відзначають позитивні зрушення, пов'язані із впровадженням реформ. Проте відзначають і недоліки, наголошуючи, що вони завжди раді поділитися власним досвідом, надати поради, але впоратися з тими проблемами, які існують в Україні, повинні самі українці.